До відома багатодітних сімей. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації від сімнадцятого квітня використання коштів на придбання навчального приладдя дітям з багатодітних сімей, які проживають на території району, у дві тисячі п'ятнадцятому році здійснюватиметься шляхом надання одноразової грошової допомоги на кожну дитину шкільного віку до вісімнадцяти років включно, а також на дітей, які навчаються у вищих навчальних закладах першого, другого і третього, четвертого рівнів акредитації та професійно-технічних закладах на денній формі навчання до двадцяти трьох років з багатодітних сімей, в яких виховується четверо та більше дітей. Розмір допомоги на одну дитину становить шістдесят гривень. Виплату одноразової допомоги на придбання навчального приладдя представникам багатодітних сімей за місцем реєстрації здійснюватиме управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації через уповноважені банки, визначені в установленому законодавством порядку, або підприємства поштового зв'язку. Для отримання допомоги представникам багатодітних сімей необхідно до двадцять п'ятого липня подати до управління праці та соціального захисту населення такі документи: заяву, копію паспорта одного з батьків, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номера одного з батьків, копії свідоцтва про народження дітей, копії посвідчень дітей з багатодітної сім'ї чи інших документів, що підтверджують статус багатодітної сім'ї, довідки з місць навчання дітей, номер рахунка, карточки заявника для перерахування коштів. Одноразова грошова допомога не надається на дітей з багатодітних сімей, які перебувають під опікою чи піклуванням або на повному державному утриманні.